Таїсія та Владислав разом ще зі школи навчаються нині в одній групі в Чернівецькому індустріальному коледжі. Кажуть, що покохали один одного чи не з першого погляду. Тому довго не вагалися і вирішили одружитися.
Вирішили просто попробувати себе в ролі, так би репетицію зробити. Ну, думав, що буде трошки ну, попроще, а це так як все в реальності, то і переживаю, щоб кожна дрібничка була правильно, щоб не, не, не зробити щось не, не то. А потім вже, коли вже об- обмінялися обручками, то танець вже просто якось був сам по собі йшов.
У нас це багато що означало зробити так само. Ну, спочатку це було так, чисто по приколу, щоб запам'ятався цей день. Але коли приїхали ви, <laughs> ми поняли, що це все не просто так.
Щойно одружені чоловік та дружина, як годиться і на справжньому весіллі, обмінялися обручками та поставили підписи у свідоцтві. Після довгоочікуваного слова «так» у залі залунало гірко. Не обійшлося і без традиційного кидання букету. Ось так одружилося ще сім студентських пар. Організатор дійства каже, що було дуже важливо відтворити атмосферу справжнього весілля, адже незабаром День закоханих.
Для нас це вперше таке як студентське весілля. Ми його організов... вирішили організувати до чотирнадцятого лютого. Незважаючи, що сьогодні п'ятниця тринадцятого, ми не віримо в забобони, ми віримо, що сьогодні і саме існує любов, і сьогодні з'єднуються найкращі пари.
Під час весільної церемонії в коледжі дотримувалися усіх народних традицій. Приємні емоції, хвилювання учасників та щирість їхніх посмішок зробили свято з нагоди Дня закоханих дійсно веселим та незабутнім. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.